Привіт, друзі! тридцяте січня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Пєсков сказав, що вони домовилися через Трампа з Україною про перемир'я енергетичне лише до першого лютого. Ну а далі ніякого перемир'я не буде. Фактично, перше лютого закінчиться до кінця тижня. першого лютого мають відбутися переговори в Абу-Дабі. Але це ще не факт. Зеленський сказав, що через складну ситуацію довкола Ірану ці переговори можуть перенести. Поки що інформації про перенесення зустрічі російської та української делегації в Об'єднаних Арабських Еміратах цими вихідними немає. Зеленський дуже багато сьогодні дав коментарів, які йдуть в розріз із його попередніми щодо, наприклад, гарантій безпеки. Ну а росіяни, як кажуть в Офісі президента України, приватно вибачилися за удар по потягу на Харківщині, який був буквально ось днями, в що дуже слабо віриться. І чому вони, власне, це сказали? Давайте спробуємо з цим, цим розібратися. Ну, принаймні, я готовий вам розповісти все те, що знаю. Дякую, що ви тут є, дякую, що дивитеся канал. Підписуйтеся, хто цього ще не зробив. Кожного разу закликаю усіх, хто переглядає, а таких приблизно п'ятдесят відсотків, які переглядають канал без підписки, долучитися. Це нам допоможе, друзі, рухатися активніше. Отже, давайте тепер детальніше. Пєсков сьогодні давав низку коментарів, продовжив він розмови про те, як же тривають переговори, і він справді підтвердив, що Трамп просив Путіна, аби той припинив удари по енергетиці поки холодно. Що конкретно сказав Пєсков? Президент Трамп звернувся з особистим проханням до Путіна утриматися на один тиждень до першого лютого від нанесення ударів по Києву з метою створення сприятливих умов для переговорів. Мова йде не лише про Київ та Київщину, а мова йде про всю Україну. І дійсно, як Зеленський сам підтвердив, друзі, я зараз про це ще скажу, Росія не б'є по енергетиці. Минулої ночі не було таких ударів, попередньої також. Енергетичне перемир'я було джентльменською угодою між переговорниками. Так анонімно заявив для The New York Times радник Офісу президента України. Конкретно прізвище цього радника не називають. Угода не набула чинності відразу, пишуть журналісти. За словами українського джерела, після того, як Росія у вівторок, рахуйте, чотири дні тому, атакувала Одесу та пасажирський потяг на Харківщині. Як ви знаєте, на Харківщині відомо вже про шістьох загиблих, російські переговорники принесли приватні вибачення. Ну, чесно кажучи, в це мені віриться дуже і дуже погано. Росія вибачається, менше з тим. У Росії заявили, що на той момент ще не всім підрозділам російської армії було віддано наказ припинити вогонь.
І тому, друзі, беріть до уваги цю інформацію, тому що, ймовірно, в ніч з першого на друге лютого можуть відновитися удари по території України. Цього ніхто не виключає. Тим паче наступний тиждень, початок наступного тижня, обіцяє бути дуже холодним. В багатьох регіонах України температура повітря опуститься нижче двадцяти градусів за Цельсієм. Обіцяють навіть і до тридцяти градусів морозу. Тому все, звісно, може бути. Очікувати від росіян дуже швидких кроків щодо припинення війни загалом поки що не доводиться. І от на тлі таких повідомлень, ймовірно, львівська мерія порадила супермаркетам і аптекам мати двотижневий запас товарів. Бізнес має забезпечити автономне живлення, запаси хліба, води, засобів гігієни, дитячого харчування на чотирнадцять днів, а також можливість розрахуватись готівкою. Ми готуємося до різних сценаріїв і маємо бути готові до будь-яких викликів, заявив перший заступник міського голови. Подібну заяву днями робив і Садовий. Дійсно, це виглядає нібито трішки комічно, два тижні запасу, але ми знаємо, що і по Львову, друзі, прилітало. Фактично, Садовий єдиний мер сьогодні в Україні, який робить такі попередження. Але беремо до уваги і цю інформацію. В Офісі президента України і офіційно в Кабміні це ніяк не коментували. Зеленський поспілкувався з журналістами і сказав про наступне, що припинення ударів по енергетиці – це пропозиція американської сторони. Каже, прямого діалогу України та Росії не було, однак ми готові діяти дзеркально. Однак, друзі, ще раз наголошую, Зеленський підтвердив перемовини про енергетичне перемир'я. Я вам про це говорив ще сьогодні вранці. Зараз же Зеленський говорить з певним іншим відтінком про це перемир'я. На період енергетичного перемир'я Росія переорієнтувала удари на логістику, сказав він. І каже, за минулу ніч не було ударів по енергетичних об'єктах, але ще вчора в день були ураження саме енергетичної інфраструктури в кількох регіонах. Фіксуємо зараз переорієнтацію російської армії на удари по логістиці. Також Зеленський сказав, що запросив Путіна до Києва і назвав запрошення до Москви неконструктивним. Дату та місце наступних переговорів з Росією, каже він, може бути змінено через ситуацію довкола Ірану. Зараз Трамп готується до удару по Ірану, я ще про це скажу, друзі, тому залишайтесь на каналі. В американському плані з двадцяти пунктів Україна не погоджується з двома, говорить Зеленський. Ми не віддаємо росіянам, каже, Донбас та ЗАЕС без бою. Хоча Запорізьку атомну електростанцію ми не контролюємо, друзі. Тут питання доволі таки цікаве. Чому Зеленський так коментує? Також він говорить, що під час зустрічі в Анкориджі на Алясці саме Донбас міг стати ключовою темою переговорів Путіна і Трампа. Крім цього, за його словами, історію з Гренландією можуть використати, щоб забрати у нас території і де юре це визнати.
Гарантії безпеки, каже, треба підписувати до фінального рішення про завершення війни, хоча в Давосі буквально тиждень тому він говорив, що гарантії безпеки будуть підписувати після завершення війни. І також він заявив про затримки з постачанням ракет до систем «Петріот». Вони мали надійти до нас раніше, якби були раніше, такого б руйнування енергетичних об'єктів, каже Зеленський, не було б. Також він прокоментував і можливість нашого вступу до Європейського Союзу до першого січня двадцять сьомого року. І каже, цього не буде до кінця цього року, кінця двадцять шостого року. Можливо, нам, каже, вдасться відкрити переговорні кластери, ну а Європейський Союз має знайти пришвидшений формат для вступу України до спільноти. Що, як на мене, означає про те, що з пункту прибрали позицію, що Україна отримує статус повноправного члена Європейського Союзу як одна із умов завершення війни. Цього вже Зеленський не підтверджує. Він також пояснив призначення Буданова на посаду керівника Офісу президента України і каже, що це необхідно було для формування єдиного переговорного треку. Тепер, каже, у нас є одна комунікація і один напрям. Ну і російська сторона, говорить він, не зацікавлена в обміні людей, оскільки не бачить в цьому вигоди для себе, а також повідомив про те, що Франція, яка буквально днями затримала танкер тіньового російського флоту, я вам про це, друзі, не розповідав, тому що чекав, коли це станеться, саме те, що зараз буду повідомляти. Так от Зеленський каже, що Франція його затримала, а тепер змушена відпустити. Але готує зміни в законодавство, щоб забезпечити надійний арешт таких суден у майбутньому. Ну, як на мене, можна обіцяти скільки завгодно, готувати зміни до законодавства завгодно, але ти, як правило, я маю на увазі Макрона, шукаєш причини, щоб це не зробити, бо просто можна шукати можливості, щоб це зробити. Ну, наприклад, Дональд Трамп, він нікого не запитує. Він арештовує кораблі е, тіньового російського флоту і нікуди їх не відпускає. Венесуельський повернув Венесуелі. А от з тим решта поки що ситуація однозначно. Вони під контролем США. Ну а Велика Британія на тлі дуже складної ситуації в Україні, вона справді складна, разом із Німеччиною скликають нове засідання у форматі «Рамштайн» на дванадцяте лютого. Про це повідомила прес-служба Північно-Атлантичного альянсу. Що там вирішать, будемо, друзі, звісно, дивитися. Але очікувати рішучих дій від коаліції малорішучих, як на мене, то також поки що не варто. Цікава інформація щодо енергетичної допомоги з боку Сполучених Штатів Америки на суму двісті п'ятдесят мільйонів доларів, яка була виділена нам ще за часів Джозефа Байдена. Вона так і не надійшла до України, залишилась невиплаченою. Це було в попередні роки. Тому тут, друзі, запитання, хто ж як нам допомагає? Проблеми є всюди. За словами американських, європейських та українських чиновників, затримка стосується саме коштів, які мали піти на імпорт скрапленого природного газу та відновлення енергетичної інфраструктури України, пошкодженої російськими ударами. Попередні роки також такі удари були. Отака, друзі, ситуація довкола переговорного треку та енергетичних наших перспектив, які, ну, скажу так, залишаються дуже і дуже складними.
Так само складно у нас відбуваються процеси боротьби з корупцією. Стало відомо про те, що суд обрав запобіжний захід екс-голові Державної прикордонної служби України Дейнеко у справі про контрабанду цигарок. Епізод там невеличкий, буквально говорять про два місяці, і суми називають дуже серйозні. Так от, Вищий антикорупційний суд призначив колишньому очільнику Держприкордонслужби заставу у розмірі десять мільйонів гривень, а начальнику відділу пункту пропуску Держприкордонслужби два мільйони гривень. Це вже не серйозні суми, це вже смішно, тому що обидва вони дуже швиденько заплатять ці гроші і вийдуть на свободу. Ну і на завершення, друзі, про Іран. Сьогодні випуск доволі короткий, але я вважаю важливий. Трамп розглядає потенційні атаки на ядерні об'єкти Ірану. Про це пише New York Times. Ви знаєте, що Трамп стягнув на Близький Схід дуже багато військової техніки, кораблі, літаки і військові, там в тому числі близько сорока тисяч американських військових там перебуває. Так от, друзі, за словами кількох американських співрозмовників, Трампу нещодавно представили список потенційних цілей для атак в Ірані, серед яких є ядерні об'єкти. Цей перелік виходить за межі пропозицій, які Трамп розглядав два тижні тому, коли обіцяв зупинити вбивства антиурядових протестувальників, але кажуть, що їх не зупинили, ці вбивства. І Трамп про це знає. Так от, серед нинішніх варіантів атак є рейд американських спецпризначенців на ядерні об'єкти Ірану для їхнього знищення. Це сухопутна операція. Можливо, на тлі вдалої операції в Венесуелі Трамп вирішив повторити її. Будемо спостерігати. Чи будуть на тлі таких повідомлень вибори в Абу-Дабі, повідомлю вам завтра чи в неділю. Обов'язково буду тут готувати випуски, тому не забувайте перевіряти підписки, коментуйте. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!